Для виконання модельних зачісок існує безліч джерел інформації. Це і підручники, і різні інтернет-сайти. Сьогодні ми будемо виконувати зачіску із журнала «Зеркало моди». Саме на основі цього ми будемо виконувати нашу модельну зачіску. Для сьогоднішнього уроку виробничого навчання ми підготували робоче місце. Основний інструмент сьогодні ми будемо використовувати – це плойка для накручування волосся, набір гребінців для начісування, лаки для фіксації і шпильки та резинка для утворення хвоста. Зачіску виконуємо на попередньо вимите волосся, висушили його і розподіляємо його на зони. Для виконання даної модельної зачіски ми будемо виконувати високий тугий хвіст на верхній потиличній зоні, відділимо зону чілки для виконання холодної хвилі. Утворений хвостик будемо розділяти на невеликі прядки і накручувати їх на плойку. Це ми робимо для того, щоб зачіска була об'ємнішою. Тримаємо буквально декілька секунд і відпускаємо. Таким методом ми прокручуємо всю масу волосся, яка в нас була зав'язана в хвості. Тримаємо декілька секунд і спускаємо. Потім прокручене волосся злегка фіксуємо лаком і розподіляємо на три рівні частини. З кожної з цих частин плетемо косу. Плетемо її зовсім легенько, не стягуємо, щоб вона була не занадто затягнутою, тому що ми будемо робити її мереживною. Потім беремо крайні ребра, акуратно протягуємо по краю, утворюючи таким чином ніби мереживо. І злегка фіксуємо лаком з обох сторін. І закручую її навколо осі хвоста.
Фіксую шпильками. Ті ж самі операції ми виконуємо із рештою двох пасем. Пасма останньої коси фіксуємо лаком і для симетричності зачіски викладаємо її наперед. Ховаємо обережно шпильки-невидимки, щоб їх в зачісці не було видно, щоб вони не псували її вигляд. Так, композиція основи готова. Потім ми беремо, протягуємо деякі тоненькі пасма і фіксуємо їх лаком. Робимо вигляд таких тоненьких реберець, ніби пелюстки. Акуратно розправляємо. І так опрацьовуємо кожну потрібну для нашої зачіски прядку. Можемо залишити такий невеличкий локон, він надає нашій зачісці певної нотки романтичності, певної родзинки. Тепер основну масу чілки, яку ми залишили на створення хвилі, ми спочатку її накручуємо, потім з неї викладаємо. З цієї маси, яку ми виділили для холодної хвилі, ділимо її на декілька частин і накручуємо з метою полегшення виконання хвилі. Намотуємо прядь, тримаємо її буквально 30 секунд, знімаємо, прокручуємо наступну. З отриманого волосся будемо викладати холодну хвилю. Спочатку його розчісуємо, злегка лакуємо і вичісуємо. Спочатку утворюємо перший оберт хвилі. Зажимаємо її зажимом і утворюємо наступний вигин.
І так з усією масою волосся. Виклали холодну хвилю. Фіксуємо тепер всю зачіску лаком для волосся. Простежуємо, щоб не стирчали ніде зайві волосинки, а ховаємо їх, легенько прикладаючи руку до щойно налакованого волосся. Зачіска готова. Отже, ось ми маємо готовий результат нашої зачіски. Основу її елементів складають хвилі, локони.
Хвилі, локони.
І за основу ми взяли хвіст, який зав'язали на верхній потиличній зоні, накрутили його, потім виклали хвилю. Ось ми маємо таку зачіску. Ми можемо з нею йти на весілля, на будь-яке інше мероприємство, на день народження чи навіть на випускний вечір.